Вітаю! Уяви, ти відкриваєш Unity, і через 10 хвилин в тебе вже відкритий YouTube, Discord або Twitter. Я теж. Саме тому я зробив цей асет. Геймдев – це не відсутність знань, це відсутність фокусу, особливо коли ти працюєш соло або без якихось дедлайнів. Це купа відкритих вкладок, постійний alt-tab або нескінчення. Ну, ще 5 хвилин, і я зроблю. DevFlow – це Pomodoro та Focus Manager прямо в Unity Editor. Це перша версія асету, і в майбутньому я планую додати ще безліч фіч. На даний момент реалізовано збір статистики та таймер Pomodoro. В налаштуваннях можна підрегулювати, але я рекомендую залишати базово так, як є. Ти не виходиш з Unity, щоб сфокусуватись. Фокус вже в едіторі. В першу чергу це підійде як соло-розробникам, інді-командам, новачкам, які не можуть змусити себе сісти за проєкт, або тим, хто працює без менеджера. Я зробив DevFlow під свої потреби, але й зрозумів, що з цією проблемою по факту стикається кожен. Цей асет викладений в Unity Asset Store, він коштує 6,99 доларів, але я маю бонус для тих, хто дивиться це відео. В своєму телеграм-каналі до цього відео я додам ключі активації DevFlow, щоб ви могли безкоштовно, якщо встигнете, звісно, отримати DevFlow. А також в телеграм-каналі я буду ділитися апдейтами, ідеями та планами розвитку асету. Переходьте в телеграм-канал за посиланням або по QR-коду, що ви бачите на екрані. Надіюсь, цей асет стане вам в допомозі, а я буду радий також почути ваш фідбек від його використання. Бажаю гарного дня і до зустрічі у новому відео.